Человек э, приходит, подает э, свой паспорт инспектору. Мы так в лицах разыграем как бы.
Тобто загальногромадянський паспорт. Людина приходить з загальногромадянським паспортом.
Загальногромадянский паспорт.
Так.
Так, все как обычно, как...
Так.
Как? Значит, я, предположим, хочу оформить загранпаспорт. У меня открывается анкета. Инспектор завозит анкетные данные. В данном случае, чтобы быстрее было, анкетные данные уже занесены.
Угу.
Занесены.
Що там багато там цих даних?
Перед посетителем открывается окно, на котором он смотрит и проверяет, все ли правильно занесено.
Да. Когда заносится, начиная от фамилии и переводе на, это самое, на латиницу, да, то есть человек имеет право внести изменения, если ему по каким-то образом не нравится.
Угу. Так. Скільки ця процедура, от, от скільки занесення даних, технологія у вас, скільки це хвилин?
Хвилин п'ятнадцять-двадцять.
То есть полностью от начала до конца с фотографированием, пятнадцать-двадцать минут. Для начала делается фотография. Значит, да, я уже снял.
Снимите, пожалуйста, очки.
Значит, фотография, тут я должен попасть, или человек не обязательно точно, я должен попасть вот в эту рамку.
Попадите.
Дальше мы переходим.
Процедура снятия отпечатков пальцев.
Давай.
Положите, пожалуйста, левый указательный палец. Теперь правый.
Теперь необходимо выполнить операцию подписи. Тут для этого есть специальный такой стилус. Когда человек придет получать паспорт, чтобы удостовериться, действительно ли это его паспорт, и идентифицировать его, то а, для этого есть сканер паспорта, я приложу свой отпечаток пальцев, и он мне сверит мой отпечаток пальцев с тем отпечатком пальцев, который записан на чипе, да.
Угу.
И я могу его получать, удостовериться, что это действительно мой а, паспорт. Вот как только мы сформировали анкету, эта анкета уже занесена а, в центре обработки данных. И сейчас мы с вами увидим только процедуру, где я даю согласие, свое согласие на снятие, а, ну, безусловно, и подписываю, когда он распечатает, я ее подписываю, где я говорю, что я разрешаю право дать свои персональные данные, включая отпечатки пальцев.
Но вы проверяете анкету, все ли верно.
Вот мы получаем, вот мы получаем вот такую анкету, ну, с фотографией.
Перше, у нас буде шістсот шість терміналів по всій країні. Правильно?
Так.
Правильно. В рік ви зможете видавати два з половиною мільйона паспортів. Це на мільйон більше, ніж ми зараз видаємо. Правильно? Правильно. Дітям стаємо видавати тепер не проїзний документ, а паспорт.
А паспорт?
Тобто терміном на чотири роки. Так? Так.
Термін цієї процедури не більше двадцяти хвилин.
Так.
Такий повинен бути технічний регламент. І вам же треба людей навчити, щоб люди вміли з цією технікою працювати.
Безумовно.
Щоб фотографія зразу з'являлася.
<laughs> Я понимаю. Ну,
Бажано. І ще тієї людини, яка фотографується. Наступне – це терміни видачі паспортів. Тобто термін видачі паспортів регулярний, зараз тридцять днів, ми скорочуємо до двадцяти.
двадцяти
Зараз по прискореній процедурі десять днів, ми скорочуємо до семи.
до семи.
Треба працювати над тим, щоб ще скоротити терміни видачі паспортів. Я так розумію, що основна проблема, що вони друкуються тут, в Києві, на поліграфкомбінаті України, їх треба доставити безпосередньо в областя.
Безумовно. Так.
Це є проблема транспорту, так?
Так.
Физически.
Фізичного транспорту. Думайте, як її вирішувати. Добре, що ви вже зараз на десять днів скоротили. Працюйте далі, товариші, над тим, щоб ще скоротити. Тепер третє питання, яке мене турбує. Зараз людина повинна платити три квитанції, наскільки мені відомо.
Три, да.
Це треба звести в одну. Повинен бути один платіж. Спростити для людини максимально все, щоб було швидко, просто, щоб не бігати по касам і не виписувати десятки квитанцій і витрачати власний час. Ну, в принципі, все. Тепер, всі паспорти, які діють зараз, які у людей на руках, вони всі чинні, правильно?
Термін дії до того терміну, який вказаний в паспорті.
Чудово. Тобто всі візи, у кого що є, всі можуть далі користуватися цими паспортами.
десять років.
Що стосується безвізового режиму, то це одна з ключових вимог для того, щоб між Україною і Європейським Союзом був безвізовий режим. Це біометричний паспорт.
С вашего дозволу мы тогда наступного тижня внесемо закон, проект закону для парламента, чтобы все это свести в одну квитанцию.
Да, це правильно.
І обмеження зняти, як ми говорили.
І зняти обмеження на видачу паспортів для всіх категорій громадян.